Вітаю усіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео дивимось загрозу з 22 по 31 липня. Загрозу з повітря, наскільки цей період буде небезпечний. І так, Харків та Харківська область. Дивимось спочатку сам Харків. Чи є загроза в цей період і наскільки він є небезпечним. І так, Харків з 22 по 31 липня. Загроза дронів. Так як я вже раніше дивилась регіони, знову показують дві або масовані атаки, або 2 дні найбільш небезпечніші. От, в нічний період часу. Так, тільки оце, що мені цей диявол не подобається, що тут він несе загрозу дронів і, можливо, десь якийсь приліт є така загроза. Тому будьте дуже обережні, бо диявол, вона така карта дуже якби негативна. Уже в практиці вона показала, що можливий якийсь приліт і, можливо, да, якісь негативні наслідки. Тому будьте обережні. Так, Харківська область в цілому на цей період з 22 по 31 липня. Харківська область в цілому. Так, нічний період часу, страх стоїть, небезпека, повітряні тривоги, попередження, загроза дронів. Бачите, на сам Харків більш негативні карти, а Харківська область не такі негативні карти. Тому будемо надіятися, що все буде спокійно і добре. Але все одно не ігноруйте повітряну тривогу. Так, Дніпро. Місто Дніпро дивимось. З 22 по 31 липня. Місто Дніпро. Нічний період часу. Підприємства під загрозою. Так, тут загроза йде для дітей. Дніпро, будьте дуже обережні, бо теж для вас цей період є небезпечний і багато негативних карт, що можуть бути якісь жертви серед дітей навіть, бо йде загроза для дітей. Є карта, яка говорить про якісь влучання, вибухи, руйнування можливі. Зараз ще уточнимо.
Місто Дніпро. Так, будьте дуже обережні, бо знову ж карти дотягую, да, уточняю, все ж таки показують про якісь жертви, і карта диявола, вона дуже нехороша, вона завжди теж показує, що такі можуть бути нехороші наслідки. Тому місто Дніпро в цей період дуже обережні. Кривий Ріг. Кривий Ріг з 22 по 31 липня. І ще хочу вам нагадати, да, що от як я дивлюсь якийсь регіон, місто, і випадають негативні карти, і якщо в цей період цей розклад не збувся, іноді, вже не раз в моїх розкладах таке було, я бачила, і підписники мені писали, да, що заздалегідь карти попереджають, можуть за місяць, за 2 тижні показувати, що в тому регіоні можуть бути якісь наслідки. Тому якщо в цей період щось негативно не стало, то все одно будьте дуже обачні, обережні, да, на майбутнє. І так, Кривий Ріг з 22 по 31 липня, Кривий Ріг, загроза для вашого регіону. Робота ППО, можливо, загроза дронів. Ну, так, якби карт сильно негативних немає, да? Робота ППО і загроза дронів. Тому будемо надіятись, що, дай Бог, все буде гаразд. І так, дивимося Дніпропетровська область в цілому. Загроза з 22 по 31 липня, Дніпропетровська область в цілому. Загроза дронів, нічний період часу, сутінки перед ранком, ввечері. Повітряні тривоги лунають, є ракетна загроза. Знову ж загроза дронів. Дніпропетровщина, будьте обережні цей період, бо є карт багато негативних. Так, Кропивницький. З 22 по 31 липня, місто Кропивницький.
Так, є одна ударна карта, друга говорить про те, що були обачними. Робота ППО можлива, тому будьте обережні. Так, ось мені не подобається туз мечів. Зараз я його уточню, які наслідки можливі. Ну, можливо, буде все добре. Можливо, це як робота ППО, захист буде спрацьовувати, як вибухи, ось така загроза. Можливо, як падіння уламків, теж як варіант. Але, дасть Бог, все буде добре. Так, Кіровоградська область в цілому. З 22 по 31 липня Кіровоградська область в цілому. Так, а от на область саму карт багато негативних. Є карта руйнування, і є карта про втрати якісь, і що, можливо, десь якісь влучання, падіння. Так, якісь розважальні заклади, чи, можливо, де люди відпочивають. Кіровоградська область в цілому є загроза, тому не нехтуйте безпекою, не ігноруйте повітряну тривогу, бережіть себе, своїх рідних. Всім величезне дякую за підтримку. До побачення.